Урара, кошенята, попліткуємо. Світлана Лобода, благаю, зупинись. Віра Брежнєва та її косметика. Злата Огнєвіч, Микола Тищенко камбек, Сі Цзіньпін в Кремлі, Miley Cyrus, Леді Гага дует та Quest Pistols. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас виходять відоси щодня, тож тиці на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Також, якщо маєш нагоду та бажання підтримати свою улюблену пліткову спільноту, я залишаю посилання на мою картку в описі під цим відео та в закріплених коментах для донату на розвиток каналу. Ну що ж, перед тим як почнемо пліткувати, я нагадую, що у нас пліткова спільнота, дорогі зіроньки, на нас не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну думку. А тепер не витрачаємо час даремно, поїхали, пліткуємо.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Підписаний я на Світлану Лободу в інстаграмі. Заходжу її сторіс, ну, мені потрапляє в рекомендації, і бачу я наступне. Вона робить репост Олексія Арестовича. Где грань между слепым доверием и вечным выска-, выискиванием зрады? Видеть зраду – это установка психологическая. М-м, я розумію, що цим хотіла сказати Світлана. Я розумію, що, можливо, Світлані болить, але в той же час, Світлано, коли не знаходишся тут, не знаходишся на місцях в Україні, ти не розумієш настроїв людей. І кого ти, блін, репостиш і цитуєш? Арестовича? Ну, Арестович – це цирк на дроті, його вже давно ніхто не сприймає всерйоз. Тому, Свєто, зупинись. З одного боку, ти хочеш виправдати себе, врешті-решт, а з іншого боку, ти будеш потрапляти все нові, нові та нові скандали. Тут потрібно або повертатися додому на батьківщину, або мати команду, яка знаходиться фізично в Києві і розуміє настрої українців. А так виходить факап за факапом. До речі, запитання до менеджменту Світлани, адже зараз планується концерт Лободи в Чехії, і згідно чеським правилам завжди пишеться, звідки приїхав артист. На будь-якій афіші, в будь-якому анонсі. А Світлана Лобода наразі знаходиться чомусь в чеській афіші без прив'язки до країни. Теж окреме запитання, Свєто, потрібно виправляти, тому що не допрацювала твоя команда однозначно. А ось чи зможе Лобода стати світовою зіркою, досить велике запитання і неоднозначне, адже до сих пір ми не почули нового репертуару, який міг би зацікавити як мінімум локально слухача. Я вже мовчу про світові чарти.
І перед війною, повномасштабним саме вторгненням, Лобода встигла запатентувати, подати заявку на патент свого бренду як національний товарний знак, заявка. А причому статус для С Ш А, до речі. Цікава ситуація. Від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, що означає, у Лободи а, немає ніякого подвійного громадянства, адже якщо в тебе є Residence Permit або громадянство, ти досить короткі терміни отримуєш дозвіл на патент товарного знаку в тій чи іншій країні Євросоюзу або Америки. У випадку зі Світланою пройшло вже більше року, і статус її заявки нині розглядається. Також я знайшов на сайті патентів, ем, товарних знаків Куєк Кароліну Мирославівну, яка зареєстрована від десятого березня дві тисячі дев'ятого року. І саме цікаве, що громадянство у пані Куєк хм, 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 а, українське, і скрізь, от я просто вибачаюсь, туплю, зараз дивлюсь уважно, вона скрізь де зареєстрована абсолютно. А, у всіх країнах, де й активний її бренд, е, все під українським громадянством. Ось так. Цікаво було, якби лишили Кароліну громадянство і тоді подивитися, як будуть працювати її патенти, її бізнес на Росії. Це було б дуже справедливо та весело, як на мене, не злорадствую, просто вважаю, що такі люди, як Кароліна, які споплюжили себе, повинні все ж таки відчути відповідальність перед державою, як мінімум. Тож, е, споглядаємо, як буде розвиватися кар'єра Світлани Лободи, але, Свєто, наголошую ще раз, коли ти не знаходишся фізично в Україні, то, звичайно, що ти не можеш об'єктивно оцінювати ситуацію і потрапляєш в такі скандали, на превеликий жаль. Ось така ситуація, там ніби Лобода готує новий альбом, а Віра Брежнєва вже зняла, як я зрозумів, лірик-відео на нову композицію. Ну, подивимось, яку творчість себе буде представляти Віра Брежнєва без Костянтина Меладзе. І в сторіс Брежнєва викладає нативну рекламку свого бренду косметики Віра Б'юті. Мені цікаво, а хто взагалі користувався з наших підписниць цією косметикою? Адже в мене складається враження, що е, це чисто іміджева історія, яка не має нічого спільного з якістю. Я переглядав дуже багато б'юті-оглядів, було на YouTube-каналі про бренд, косметичний бренд Віри Брежнєвої. Сказали, що ціна завищена, якість дуже низька, і чому Віра Брежнєва саме зараз в черговий раз вирішила нам нагадати про Віру Б'юті і нативно запропонувати свою косметику, не зрозуміло. Тому що коли це має зависоку ціну і вона ніяк не виправдовує якість продукції, ну, вибачте мене, яка творчість, така і косметика. Віро, перепрошую, нічого особистого, але принаймні воно наразі саме так сприймається. А хто користувався косметикою Віри або, можливо, інших зірок, напишіть в коментарях, цікаво почитати вашу думку. А ми з вами переходимо до наступної теми. Дуже коротко, я не зрозумів, до чого цей пост, поки сама себе не похвалиш, сама себе не похвалиш. От нещодавно я вихваляв Злату Огнєвіч, яка вона молодець, борчиня за справедливість проти російської музики. А сьогодні у стрічці я розумію меседж, який, можливо, вона хотіла показати і дати своєму глядачеві, але в той же час ти викладаєш знову російську співачку, двадцять п'ятим кадром нагадуючи, що є російські артисти, а якщо не знаєте, хто це, загугліть, а якщо загуглите, зашазамте, а якщо зашазамите, може і скачаєте композицію. І ти ж сама нативно притягуєш в наш інфопростір росіян. Не знаю, не знаю, Злато, м-м, знову якийсь відбувся факап. Чому так? Не зрозуміло. Можливо, знайдуться якісь відповіді, але поки що це виглядає дуже сумнівно, як на мене. Будь ласка, ваші думки, адже я можу віднести це лише до тієї категорії, яка називається «Сама себе не похвалиш, сама себе не похвалиш». Не пам'ятаю просто другу частину цього висловлювання. В мене лише одне запитання: а що відбувається в нашій країні? От чесне слово. Ми почали викорінювати із серця України мафіозну гідру. Нардеп Тищенко провів засідання Т С К у Франківську. В мене запитання, чому взагалі Коля Тищенко знаходиться в Україні? Хто і якого біса його пустив? Тепер ми бачимо, що Микола Тищенко знову займається своєю діяльністю в якості нардепа, який заявляє, ми почали викорінювати із серця України мафіозну гідру. Альо, ти є та мафіозна складова, яка обкрадає державні кошти, державний бюджет країни, витягуючи з гаманців кожного українця. Чому Микола Тищенко до сих пір не несе ніякої відповідальності? Як працюють ці подвійні стандарти? Щойно я переглядав інтерв'ю Данілова у Мосейчук, який каже, що у нас налагоджена система.
В нашій країні в воєнний час так взагалі корупція недопустима і всі понесуть відповідальність. А ми бачимо, що Микола Тищенко, якому можна абсолютно усе. Чому Микола Тищенко до сих пір являється народним депутатом України? Після усього зробленого, після усього, що всплило, після його поведінки, хамства. І цей список, він просто незчисленний. Ми вперше в історії України застосовуємо фактор публічності, бо зараз активно розповсюджуються фейки, багато маніпулювань, відзначив Тищенко. Тищенко прискіпливо заслухав прокурорів Прикарпаття та Закарпаття. При цьому не забув нагадати, що в нас парламентсько-президентська республіка, натякаючи вочевидь на відповідальність правоохоронців і перед нардепами. А як взагалі такі речі може коментувати Микола Тищенко, який є обличчям корупції та бандитського режиму в Україні? Чи побачимо ми врешті-решт якісь нормальні зміни в Україні, коли ось цих всіх бандюків розгонять, приберуть? Ну як так? У мене просто складається останнім часом картина повного розчарування. І як з цим боротися, я не знаю. Будь ласка, в коментарях напишіть ваше ставлення до Миколи Тищенка. На вашу думку, чому він знову у нас роз'їжджає по країні як нардеп, як нічого не бувало, і все в нього чікі-піки?
Колоссальный рывок вперед в своем развитии. Во всем мире это вызывает неподдельный интерес, и мы даже немножко вам завидуем.
На Москві пройшла зустріч Путіна та Сі Цзіньпіня. Що говорив Путін? Кремль уважно знайомився із запропонованим Китаєм планом щодо врегулювання ситуації в Україні. Росія завжди відкрита для переговорного процесу. Росія заздрить Китаю, який здійснив колосальний ривок у розвитку. Російсько-китайська дружба буде зміцнюватись всупереч викликам. Що сказав Сі ЦЗІНЬПІН? Упевнений, що росіяни підтримують Путіна на виборах наступного року. У Росії та Китаю з'явилася велика кількість спільних завдань та цілей. Назвав Путіна дорогим другом і відзначив значні успіхи Росії під його керівництвом. Не міг я не додати в сьогоднішній випуск цю новину, адже говорили про приїзд китайського президента на країну болот абсолютно усі. Ось ця зустріч сталася, ніяких гучних заяв. Путін знаходиться у глухому куті. Що за спільні цілі, що за співпраця, що за товариство? Чи це не означає, що Китай все ж таки втиху буде працювати в колаборації з Рашкою і підтримувати її? Дуже сподіваюся, що Китай має свої мізки, і, в принципі, китайці досить хитра нація. Вони не влізуть в цю війну, яка їх взагалі ніяким чином не стосується. Але вочевидь, що для Сі Цзіньпіня, не дивлячись на те, що Путін признаний у всьому світі фактично воєнним злочинцем, співпраця та дружба буде існувати. Подивимось, як будуть Надалі йти події. Зараз у нас повне затишшя, чекаємо контрнаступ наших хлопців. Хочу вам побажати терпіння, наснаги і найголовніше, щоб усі залишилися живими, здоровими і повернулися після нашої перемоги додому до своїх сімей, батьків, дітей і близьких людей. Ну що ж, новий довгоочікуваний альбом MILEY Cyrus отримав своє визнання, і ходять чутки, що найближчим часом, в найближчі два місяці, з'явиться друга частина цього альбому, яка буде дуже драйвовою та роковою, і вже нібито є патент, який підтверджує ремікс на композицію Flowers у виконанні MILEY Cyrus разом з Леді Гагою. Якщо це станеться, то композиція отримає друге життя, і я уявляю Леді Гагу на цьому альбомі, тому що дві сильні жінки, дві драйвові королеви в дуеті – це щось незвичайне, щось круте і однозначно хітове. Тож, скоріш за все, ми побачимо вже зовсім скоро неочікуваний дует MILEY Cyrus Леді Gaga і будемо знову заслуховувати до дірок альбом MILEY Cyrus. А, така приємна новина. І закінчуючи цей випуск, мені потрапляє до рекомендацій нова композиція Quest Pistols. Зараз, ну як нова, стара пісня, але перекладена українською «Я твій наркотик». І хочу впевнено сказати, що квести настільки швидко відчули час,
Я твій наркотик, твій нікотин, твій алкоголь, я твоя любов.
і одні з небагатьох, хто реально переклав усі свої пісні українською, і ці пісні якимось дивом звучать набагато краще, ніж оригінал. Хлопці, ви молодці, музика яскрава, музика атмосферна. Я сподіваюся, що у післявоєнний час ви не загубитесь, знайдете свого нового слухача, а олди, які вас пам'ятають ще з нульових, будуть із задоволенням ходити на ваші концерти. Тож, хто не слухав, переходьте, слухайте нові треки, нові старі треки гурту Quest Pistols. Цікава атмосферна музика, усім рекомендую. Ну що ж, такі у нас сьогодні плітки та новини. Дякую за перегляд. Обов'язково з вас вподобайка, підписка, коментар для просування. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Гарна українка я, я танцюю гопака, гопака, я танцюю гопака.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.